Друзі, і так, трішки про останнє оновлення на кінець жовтня. Стосується KosTools панель в основному і KosTools Move. KosTools панель. Була пропозиція додати вибір товщин, да, щоб кожний раз не вводити. От. Це зараз буде відбуватись, значить, 6 товщин плюс одна, де ми можемо задати окрему товщину. Всі вони можуть налаштовуватись. Тобто через контекстне меню, список товщин. От. І тут ви собі записуєте через крапку з комою. Через крапку з комою до 6 значень. Вони будуть тут відображатись. Поки що нам вистачить ці 6 товщин. І плюс одна товщина, коли ви завжди зможете її задати через це меню окрема товщина. От. І оновилася сама специфіка побудови панелей. Да? Якщо в попередніх версіях треба було задати перше, друге і третє, потім потягнути вправо або вліво, то зараз ми перейшли вже повністю на, як було у нас SVU панель. От. Перша точка, друга точка, третя точка. Було багато пропозицій, що давай так, тому що так було зручніше. Тому вирішили так і перейти. Тобто зараз у нас вже, ну і плюс додав візуальне відстеження розміру панелі. Зараз у нас виходить перша точка, друга точка. Тягнемо вверх, працюють клавіші фіксації, тобто, наприклад, Shift, ви зажимаєте по осі. От. Або клавішами вліво-вправо, вверх. І натискаєте Tab. Tab зміщується. І потім можна або з клавіатури ввести, або по направляючих, або вже вказати там якусь точку. От, тому зараз панелі будуються вже таким способом. Тобто це у нас наподобі SVU панель, да, але під свої вже конкретні можливості. От. Далі наступне це у нас Move. От. Переробив досить інструмент трансформації, тому що були такі пропозиції, коли у нас було багато якихось, наприклад, виробів із великою кількістю точок. От, і тоді при малюванні великої кількості точок, які відображались на екрані, да, це все трішки лагало. О. Тому зараз фактично все це зроблено через бокс, який відображається синім кольором. От, і він фактично відображає обране. І зараз все, в принципі, літає і нормально працює. Тобто ми обираємо, переключається зразу у режим X-Ray, от, щоб весь час не переключати інструмент при запуску, зразу переключається у напівпрозорий режим, і ми тим самим бачимо. Плюс додав візуальне відстеження перехрестя. Да, якщо ми клавішами будемо обирати сторону, в яку ми збираємося розтягнути або там зменшити чи збільшити, то також відображається відстань, щоб не міряти там рулеткою у деяких випадках, або що це стосується, наприклад, переносу кріплень, там, наприклад, або от як зараз тут, да, де нам треба. От. І є індикація натискання контрола, відстань, яка рахується від краю цієї рамки синьої, або якщо ми натискаємо, то від центру. З центру, тут де ці осі намальовані, от від цього центру враховується, або від краю синьої рамки. Якщо в цю сторону, то буде показувати, наприклад, якщо нам треба збільшити, поставимо ще один, да, і його на 100 віддвинемо, і якщо ми зараз його виділяємо, обираємо половину, тобто воно працює з виділеним, тобто ми не зможемо виділити цей корпус. І воно зараз працює таким чином, що, наприклад, якщо у нас ми клавішею вправо, то нам показує зразу відстань, наскільки ми можемо розтягнути, щоб під'єднатись до цього корпусу. І потім просто вбиваємо 100, Enter. Думаю, це буде досить таки зручно користуватися. 18 він зараз показує із-за того, що є така помилка у обчисленнях. Певні алгоритми не бачать, але я постараюсь, не бачать, коли дві грані з'єднані між собою. Я постараюсь це виправити, тому що воно вже в мене є такий алгоритм, де це виправляється, і внести вже сюди у цей інструмент. От, так само, наприклад, воно може працювати із кріпленнями, да, при переносі кріплення. Якщо ми обрали кріплення, Щось не вибирається. А, тому що не вибраний той модуль. От бачите? От, якщо ми там виберемо кріплення, то в принципі вліво 256,5, 256,5. Це від краю. Якщо ми переключимо, то 260 від центру кріплення. І ми вже можемо, наприклад, в цю сторону змістити його на 100. Воно зміщується і 160 мм від краю. Так що можна користуватись зараз і буду радий побачити від вас якісь приклади, як ви це будете використовувати ще, знайдете якісь способи. От. Були до цього відео, де були показані певні функції і дещо вони недопоказані, мені здається. Тому що, наприклад, є такий чудовий функціонал, інструмент, яким я постійно користуюсь, це інструмент відступів. От. Чудова функція, я писав, був спеціально для того, щоб швидко відрегулювати, наприклад, зазори між фасадами. Да? І у Дмитра, здається, було відео, і він там, ну, досить таки поверхнево це все показав. Тому дивіться, наприклад, значить, була така, ми обираємо, да, і зараз у мене показані відстані. У нього у відео було показано така штука, як нумерація. Це можна переключати або нумерація, наприклад, коли у вас, і ви бачите, да, з якої сторони, потім вводите відстані для всіх сторінів, або клацнути там ввести відстань, да, яку можна ввести. От. Тобто вона тут уже відображається у цьому діалоговому вікні, от до цієї тумби ця відстань відображається. От. Але у контекстному меню ми можемо зразу включити відображення відстані. Тобто ми зразу бачимо, що сюди до цього фасада 31, до цього 3, сюди вверх нічого нема, тобто відображається N, цю сторону 176,8. Да? От. І якщо ми хочемо швиденько відрегулювати, ми нажимаємо там 31, да, відступ, але відстань до об'єкта більше дорівнює 0. Тобто ми можемо ввести, наприклад, якщо ми введемо 20, то воно відстань зменшується. Тобто воно реагує на відстані і конкретно вже розраховує відстань, яку ми хочемо. Тобто не мінус 10, там, допустимо, треба вводити, щоб там від 31 або там мінус 11, да, щоб вийшло 20, а конкретну відстань, і тоді вже фасад сам регулюється. Або тут 3, наприклад, нам потрібно 4. Да? О, тобто, виходить, що тут 4. Да? Або знову ж таки там 30, да? 30. І виходить 30. Так само, якщо Escape, скидуємо вибір, знову нажимаємо 30, 3 і так далі. І швиденько собі можна відрегулювати. От, так що такі оновлення на кінець жовтня. Сподіваюсь, не сподіваюся, буду намагатись ще більше оновлень, тому що ідей є багато. І вдосконалення, вдосконалювати загалом <coughs> інструменти АБФ, які допомагають. От. Тому чекайте слідуючих відповідей, відео. От, і будемо вдосконалювати разом ці всі інструменти. Дякую.